8 лютого. Відпустити почуття вини. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужують. Почуватися добре – це наш вибір. Відчувати вину – це також вибір. Коли почуття провини закономірне, воно діє як сигнал, попереджаючи, що ми зійшли зі шляху. У цьому його функція закінчується. Потопаючи в почуттях провини, ми дозволяємо іншим людям контролювати себе. Ми вирішуємо, що з нами не все гаразд. Це заважає встановленню кордонів чи іншим адекватним діям, з допомогою яких ми можемо подбати про себе. Можливо, ми вже звикли випробовувати вину. Вона стала мимовольною реакцією нашого життя. Тепер ми знаємо, що ми не повинні відчувати себе винними. Навіть якщо ми порушили якісь цінності, тривале перебування в почутті провини не тільки не усуває проблему, а й затягує її рішення. Тому спокутуйте провину, змініть поведінку, потім відпустіть почуття провини і живіть далі. Боже, допоможи мені сьогодні відпустити почуття провини. Прошу, забери його від мене і зміни любов'ю до себе.